Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, я є вдячний сьогодні Богові, що я можу бути з вами в цьому служінні, на служінні подяки, де ми можемо дякувати Богові за всі Його благословіння, якими Він по сьогоднішній день благословляє нас. Перше всього я хочу прочитати Слово Боже, записане в книзі Йова, перший розділ, половину 21 вірша я прочитаю. Це буде основа моєї проповіді. Отже, читаємо книга Йова, перший розділ, друга половина 21 віршу. Такі слова. Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословене Господнє ім'я. Слідуюче місце, я хотів би просто тільки так нагадати його. І ми послухаємо декілька віршів, які говорять такі слова. Це книга пророка Авакума, 3 розділ, 17 вірш. Каже такі слова. «Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило б заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала б отара з кошари, і не стало в оборах худоби, то я Господом тішитися буду тоді, радітиму Богом спасіння свого». Слава Богу! Знаєте, ми прослухали з вами цих два місця, вони, можна сказати, не мають, як би сказати, спільного знаменника між собою. Але ми бачимо, що ось це друге місце, яке я прочитав, воно говорить про одного чоловіка, який каже, що я свою надію кладу на Бога, і він перераховує випадки життя, коли би це сталося, і навіть би це сталося, то я буду тоді радіти Богом спасіння мого. Перше місце, до якого ми вертаємося з вами, ми бачимо, що Біблія нам показує іншого чоловіка. Я думаю, що історію Йова ми знаємо, але я частково хотів би нагадати, хто це був цей чоловік, чим він займався. І Біблія нам подає його характеристику, і ми бачимо, що насправді це був той чоловік, який, написано, любив Бога, який мав гарну сім'ю, який мав заняття, землеробством займався він, скотарством і так далі. І все в нього було розставлено, як то кажуть, по своїх місцях. І написано, що сини його, вони дружили, гарно жили, гостювали одні в одних.
І коли наставав вечір, батько їхній, як прекрасний сім'янин, він підносив свій голос до Бога, дякував за ті благословіння і просив Бога вибачення і казав: можливо, мої сини, чим прогнівили тебе, Господи, то ти їм прости. Ось такий був чоловік. Немає, можна з нашої сторони сказати, чогось поганого в його житті. Не було нічого такого, що би могло, стати проти нього. Але ми бачимо другу сторону, що проходить небагато часу. І з цього, як би сказати, всього, що в нього є, лишається ніщо. І написано, що Бог водить Йова в спробу. Скажіть мені, дорогі друзі, чому Бог вів Йова в спробу? Він хотів його наказати за те, що він благословляв ім'я його? Він хотів забрати від нього те багатство? Ні, зовсім ні. Бог хотів на прикладі Йова показати мені і кожному із нас, що цей чоловік при любих обставинах людського життя, але він є вірний йому. І ми читаємо, як це сталося в житті Йова. Ця історія, повторюю, вона є знакома для нас. Один прекрасний момент прийшли і сказали, що це багатство, яке ти мав, воно все забрано від тебе. Друзі, поставимо себе на місце Йова. Яка би була наша реакція? Що би ми робили? Було нагадано сьогодні, можливо, ми навіть би й не витримали. Ми щось маленьке маємо в наших господарствах, і якщо є якісь неполадки, є переживання і так далі, і тому подібне. Але цей чоловік, який надію кладе на Бога, він сприймає це спокійно. Мало цього господарства, мало цього багатства, мало цього всього. Слідуюча звістка, оті, які дорогі серцю. Кого він виховав, за кого він так ходатайствував перед Богом, діти. І немає. І немає. Хтось, можливо, переживав втрати своїх дітей, він знає, яка це біль сердечна. Але реакція Божого чоловіка, він каже, я не читав цих слів, але він каже, я вийшов нагий з утроби матері своєї, і нагий повернуся туди в землю. Господь дав, і Господь взяв. Нехай буде благословене Господнє ім'я.
Ви знаєте, читаючи ці слова, я завжди шукаю себе і задаю собі питання, як би я повівся в тій ситуації? Чи міг би я сказати подібні слова? Чи міг би я сказати, що ти, Господи, дав, і ти, Господи, забрав? Нехай буде благословене Твоє ім'я. Я таких декілька прикладів приведу з життя, де я зустрічаю, як би сказати, в своєму обіході, заходячи до однієї сестри, яка має вже 80 більше років, і біля неї сидить все життя на візку її дочка, приблизно 50 років, може далі, я точно так не знаю. І дивлячись на ту матір, яка опікується цією своєю дочкою, і я хочу сказати, що там, кроме нарікання, немає нічого. Постійні, постійні обіди, постійні питання, а чому Бог мені то допустив? А чого всіх минало, а до нашої хати то прийшло? Просиш, молиш, кажеш, розказуєш, людина цього не розуміє. Коли кажеш, що не можна нарікати, коли кажеш, що треба змиритися зі всім, вона каже, я згодна, я мируся зі всім, але чому мені так? Другий випадок життя. Одна жінка, теж сестра, доглядає свого 60-річного брата, який є психічно хворий. Не раз вона від нього получе, не раз він її дошкулить. І будучи в цій домівці, і вона каже, я дякую Богові, що я можу своїм життям послужити хоч для того свого брата. Коли я подивлюся на інші, каже, моменти людського життя, є люди, які в гірших обставинах, але я дивлюся, каже, в мене ще не біда. Я дякую Богові. Друзі, цих два, можна сказати, приклади, яких я привів, вони є несумісні з собою. Але показано в них тих людей, які люблять Господа і кладуть надію на Нього, і переходять через ті всі випробування земного людського життя. Інші не витримують, проходять через нарікання інші моменти життя. Я не засуджую цих людей сьогодні, але факти є факти. Далі ми дивимося, я вертаюся назад до місця того, що ми прочитали з вами. Ось таке випробування прийшло в життя цього чоловіка Йова. Мало того всього, що все його багатство, діти, все те, що було нажито його руками, здобуто його, як би сказати, силою, було забрано від нього. Слідуючи нове випробування приходить в життя його. Це той момент, Коли його тіло вкривається великою хворобою, проказою, нестерпна біль, не можна цього знести. І він сидить і, написано черепицею, дере своє тіло. Ви знаєте, найближчий друг, який лишився біля нього, це його дружина. Дивлячись на всі ці страдання його, на всю ту його, як би сказати, біль і хворобу, вона звертається до нього не з тим, чого він хотів від неї почути. Вона каже йому: зневаж Господнє ім'я, помреш смертю, закінчаться тобі ті болі, закінчиться тобі це все. І для чого тобі так тяжко мучитися? Але чоловік, який кладе надію на Бога, він відповідає зовсім іначими словами. І він каже, хіба ми можемо від Бога приймати тільки те, що є добре? А те, що Він хоче нам дати, ми можемо його відсунути. Ти говориш, як одна із нерозумних. Проходить небагато часу, друзі прийшли, знаєте, ну так є часом і в нас, даруйте мені це, я вам скажу. Так часом є і в нас, коли є якась хвороба, ну йдуть люди відвідувати. Приходять друзі, приходять знайомі, хтось підтримує, хтось співчуває, а хтось каже подібно друзям Йова: ти щось сховав, бо Бог праведного не наказує. Ти десь щось сховав, і то за твій гріх той схований, ото ти так маєш. Отак є часом в людському житті. Якщо приходять якісь переживання, якась біда, якесь горе, в чиюсь родину, в чиюсь сім'ю, є люди, які приходять і співчувають, є люди, які готові взяти на плечі, понести, помолитися, підтримати. А є такі, які кажуть, так йому треба. Ото він за то і за то бере і несе. Отаке людське життя. Але ми бачимо, що проходить час цієї хвороби, цього чоловіка, але він не кидається своїх переконань. Він не кидається того, що Господь є з ним і при таких обставинах його життя. І скільки раз до нього не приходили, скільки раз йому що не говорили, скільки раз його не докоряли, і в кінці кінців серед отих всіх своїх страдань, недомагань, болі, і він всім цим людям засвідчує про свою віру. В Бога свою надію, свою тверду підвалину ту, на якій він стоїть. І просто-напросто він говорить: я знаю, мій відкупитель живий. І останнього дня оце тіло, яке вже розпадається, він збере його. Слава Богу! Дорогі брати і сестри, із уст цього чоловіка прозвучали слова віри, слова надії, слова ті, де він твердо знав, що Бог є той, який допустив йому це, він готовий перемінити все. І кінцевий результат книга Йова закінчується тими словами, що Бог вельми добрий і милостивий. І написано, що він подвійно благословив Йова своїми благословіннями. Слава нашому Господу!
Дорогі друзі, оце був день подяки Йова в його житті, і він пройшов його, дякуючи Господу, складаючи надію на нього, і кінцевий результат, він вийшов, як би сказати, переможцем. Він здобув те, що було втрачено подвійно, і Боже благословіння спочило на домі його. Сьогодні, що вчить нас ця історія, дорогі браття і сестри? Чи ми повинні сьогодні навчитися з цього? Біблія говорить, чи ця історія говорить нам в Біблії тими словами, що ми повинні кожного дня життя нашого, нашу надію класти на Господа. І варто Богові служити при любих обставинах життя. Навіть коли, і знаєте, є трудні моменти, навіть коли з очей капають сльози, коли друзі лишають, коли руки опускаються, навіть слабне наша віра, але тоді не лишає нас Бог. Він є поруч з нами. І це сьогодні нас стимулює до того, що ми повинні служити Йому, надіятися на Нього. І Він є той, який доведе нас до обіцяного краю. Авакум сказав такі слова, ми прочитали з вами, що навіть би не стало нічого, я буду тоді радіти. Але Біблія далі не каже нам про нього, чи насправді так було в його житті, чи не було. Але на цьому прикладі ми бачимо, що якраз доведений факт той, що людина дотрималася віри в Бога, довіри Богові, можна навіть так сказати. Вона осталася вірною йому по всі дні. І Бог нам сьогодні цей приклад показав, як приклад для того, щоб ми йшли і свою надію клали на Господа. На цьому я хотів би закінчити свою коротку промову. Хотів би привітати вас з святом подяки, побажати вам Божого благословення, плідної праці винограднику Христовому, і нехай ім'я Господнє буде благословене. Амінь.